Доброго дня! Я вітаю вас! І зараз ми з вами будемо робити зцілюючу тета-медитацію очищення. Ми з вами іноді зліпаємося з іншими людьми, не відчуваємо різниці між своєю енергією та енергією інших людей. Іноді ми беремо із поля інших людей їх правду, їх смисли, їх програми. І починаємо відчувати, що ці начебто наші програми, але це не так. І потім ми плутаємося у своєму житті, не знаючи, де наші думки, а де думки інших людей, де наша правда, а де правда інших людей. Тому ми з вами сідаємо комфортно і ми робимо медитацію очищення. Вона дуже коротенька, але вона дуже-дуже ефективна. І в медитації я буду називати такі слова, як крючки та зацепки. Це саме ті слова, коли наша енергія сцеплюється з чужою енергією, і ми не можемо відчувати себе як цілісну особистість. І ми сідаємо з вами комфортно, закриваємо очі і робимо глибокий вдих, видих. Відпускаємо всі зайві думки, відпускаємо всі думки, щось зробити, щось піти доробити, комусь допомогти. Ми відпускаємо, ми робимо глибокий вдих. І ми видихаємо все, що нам зараз не потрібно. І ми знову робимо глибокий вдих і глибокий видих. І на видихі відпускаємо все, що нам не потрібно. Якісь думки, дії, зайве. І ми з вами відчуваємо, бо знаємо, як енергія з матінки землі, тепла, жовта, у когось оранжева. Енергія підіймається уверх, з самого центру матінки землі, входить у наші стопи і наповнює все наше тіло, наші ноги, наші сустави, наші органи, відкриває і очищує всі чакри, наші енергетичні центри. Ми підіймаємося вверх і бачимо, як ця енергія заповнює все наше тіло. Підіймається уверх через груди, шию, голову наповнює, очищує наші очі, І у яскравому шарі світла виходить із голови, і ми бачимо, який це шар. Ви можете побачити, якого кольору ваш шар світла. І ми подумками поміщаємо себе маленького і починаємо підійматися вверх до сьомого плану буття, до енергії безумовної любові. Там тільки енергія безумовної любові. І ми в повній безпеці робимо глибокий вдих, видих і починаємо підійматися над будинком, в якому знаходимося, над містом, над страною, над Всесвітом. І ми виходимо ще вище, і ми проходимо золоту прослойку, ми проходимо желеобразну прослойку законів Всесвіту, ми проходимо з вами блідорожеву прослойку закону співчуття. І підіймаємося ще вище, вище, і ми бачимо портал, з якого лється енергія безумовної любові. Ми входимо в цей портал і підіймаємося ще вище, і бачимо, як наш шар світла, він розчиняється, і енергія безумовної любові обіймає нас. Вона заповнює кожну нашу клітинку. Вона очищує нас від всього, що нам більше не потрібно. Вона розчиняє все, що нам заважає рухатись вперед та жити своє найкраще життя. Гармонізує те, що не згармонізовано, балансує те, що не збалансовано. Ми просто наміром кажемо так цієї енергії, ми дозволяємо зробити, провести найкращі зміни в нашому тілі, щоб енергія зцілила те, що треба зцілити, і не тримайте якісь емоції, відпускайте їх. Відпускайте біль, страждання, відпускайте напругу, стрес, може якісь страхи, відпускайте все, що вам заважає жити в любові та відчувати себе любов'ю.
Все, що заважає вам жити з любов'ю та любити своє життя так, як це відчуває Творець всього сущого. І ми з вами кажемо про себе таку фразу. Ми просимо Творця, Творець всього сущого. Я прошу тебе почистити моє тіло від крючків, зацепок, від чужої енергії, від всього, що мені заважає жити своє найкраще, світле, наповнене, повноцінне життя, від інформації, яка йде від телевізора, телефона, від панічних атак, від чужих ідей і сенсів, від чужої правди, чужої енергії. Очистити моє тіло найкращим і найвищим чином та замінити все це на любов та все, що буде йти в потоці для мене. Найкращим і найвищим чином. Дякую, дякую, дякую. Покажи мені це. Ми внутрішнім зором бачимо, що все темне покидає тіло. Ви можете бачити, як чужий одяг сходить з вас, все неістинне, несправжнє, те, що не під вас та не для вас, те, що вже не служить вам як опора та підтримка, як любов. Все покидає та розтворяється у світлі Творця, і на це місце входить енергія безумовної любові. І якщо ви хочете ці завантаження, все, що буде йти з потоку, я буду казати вам. І якщо вам це відгукується і ви хочете відчувати та мати такі відчуття, кажіть, будь ласка, так. Все йде тільки з вашого дозволу. І ми наповнюємо своє тіло любов'ю, енергією спокою, енергією щастя, енергією балансу. Як це відчувається жити у балансі? Як це відчувається внутрішній баланс, коли моє тіло, моя душа, мій розум знаходяться у балансі.
Як це відчувати своє тіло? Як це довіряти собі? Як це мати щільний зв'язок з собою, зі своїм внутрішнім «я»? Як це відчувати зв'язок з Творцем? І як це відчувається, що цей зв'язок постійний, і Творець ніколи не покидає мене. Як це відчувати себе в безпеці, відчувати себе щасливою людиною, як це відчувається жити своє найкраще життя та відчувати, що я можу прожити своє краще життя, бути здоровим, бути наповненим. І я знаю, як це бути наповненим. І показати вам перспективу, як це відчуває Творець. Жити своє повноцінне життя та відчувати себе наповненим, сповненим життя, енергії, сили. Як це відчувається бачити красу в собі, в своєму житті, в світі, в людях. Як це відчувається бачити любов, бачити щастя, бачити можливості, бачити перспективи. Як це відчувається відчувати себе у безпеці. І як це будувати своє життя, спираючись на свої кращі та сильні риси, як бачити себе красивою людиною, як відчувати, як дивитися на себе, як дивиться на вас Творець, і як сприймати своє життя з вищої енергії, з вищої перспективи, як подивитись на своє життя та на себе з сьомого плану буття, і як побачити, що я можу через безумовну любов.
Ми з вами бачимо, як енергія безумовної любові наповнює кожну вашу клітинку, наповнює ваше серце. І ми просимо, якщо щось заважає приймати завантаження, ми просимо це забрати і наповнити це місце безумовною любов'ю. Ми бачимо себе як світле поле, ми бачимо наповненими світлом. Ми запам'ятовуємо цей стан, коли ми є любов, коли ми є світло, коли ми можемо побачити своє життя саме з енергії сьомого плану, без болі, без страждань, без якихось перешкод, коли ми можемо побачити та проаналізувати своє життя, побачити його кращі сенси, смисли та можливості відкрити для себе саме через енергію сьомого плану. І ми дякуємо Творцю, ми змиваємо з вами якусь енергію, яка могла причепитися. Ми просимо Творця ще раз змити все, що нам заважає, наповнити наше тіло. Ми дякуємо за цю енергію, тому що ми знаємо, що зцілюємо не ми, зцілює Творець всього сущого. Тому наша задача тільки приймати цю енергію і казати так, я згодна, я приймаю любов, я приймаю зцілення. І ми дякуємо, дякуємо, дякуємо за цю медитацію, за це зцілення. Ми уявляємо знову себе в шарі світла і в повній безпеці ми спускаємося униз. Ми проходимо всі плани буття, як ми підіймалися вверх. Ми спускаємося з вами у своєму темпі кожен. Ми спускаємося і входимо, бачимо, входимо в тіло. І ми відкриваємо очі. Дякую всім за медитацію.